Поки колеги відкривали маршрут, він ловив крадія. Водій тролейбуса на четвертому маршруті затримав кишенькового злодія. Рогатик прямував у напрямку автозаводу, салон був у міру повний. На зупинці ремзавод щойно відкрились двері, усі пасажири почули крики дівчини, у неї поцупили телефон.
На ремзаводе выскочила девочка, девушка с троллейбуса, стала кричать: «Помогите, у меня украли телефон». Стала бежать за молодым человеком. Водитель, конечно, среагировал так, как никто с людей не побежал. Водитель среагировал по- по-другому, он, то есть, выскочил с кабины и побежал за этим молодым человеком.
Догнав крадія вже на ринку. Схопити злодія допоміг ще один хлопець, і його попід руки повели на зупинку. Телефон знайшли на тротуарі. Схоже, злочинець його викинув, щойно зрозумів, що попався на гарячому. Водій свій вчинок геройським не вважає і, соромлячись камери, від усіх коментарів відмовився. У цьому випадку відверто дивує поведінка інших пасажирів. Зробили вигляд, ніби нічого не трапилось.
С пассажиров не было никакой реакции. Ну, женщина подошла какая-то к девушке, ну так, никто. Если бы пассажиры к- рыпнулись его догонять, то, то есть бы водитель, наверное, бы не побежал, правильно? Потому что его догнали. А так как никто, ну, он не мог по-другому поступить просто.
Кондукторка каже, у транспорті такі випадки не рідкість, на її рахунку це другий.
Поймали карманницу тоже в троллейбусе, но ее поймали на месте, то есть кошелек у нее забрали. Ну, теперь, конечно, честно говоря, когда она заходит в троллейбус, я просто ее прошу освободить салон, потому что мне это очень неприятно.
Підозрюваного у злочині після збору всіх свідчень поліціянти повезли у відділок. За статтею сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу, тобто крадіжка, передбачається покарання від штрафу вісімсот п'ятдесят гривень і виправних робіт до позбавлення волі на срок до трьох років. А керівництво тролейбусного управління має подумати над заохоченням геройського вчинку.